Пам'ятаю, як ми вперше виходили на поле бою. Кожен танк був ніби новий світ, і ти не знав, що чекає тебе за наступним пагорбом. Ми виходили на розвідку, вчилися маневрувати, стріляти, уникати пасток. Перемоги здавалися грандіозними, а поразки уроком, над якими замислювався ще довго після бою. Я пригадую, як одного разу натрапив на ворога, бій був дуже запеклим, та не все так погано. В команді залишився ще один союзник, а у ворога десять одиниць противника. І наш маленький Т один буквально чудом витягнув бій та отримав медалі Колобанова, воїна, які багато хто хотів собі на аккаунт, але новачки про це нічого не знали. Кожна поразка була як міні-епопея, і навіть банальні сутички залишалися у пам'яті назавжди. Це були часи, коли ти цінував будь-яку перемогу і вчився поважати свій танк та команду, а старші гравці говорили та наголошували, це тільки початок, малий, далі буде цікавіше. Арта. В свої часи, далекі дві тисячі десяті роки, вона була імбою, яку всі ненавиділи та водночас її всі хотіли, адже цей клас міг відправити танк десятого рівня Маус в ангар з одного пострілу. Будь-який танк десятого рівня від артилерії міг піти в ангар через п'ятдесят-шістдесят секунд після початку бою. Уявіть собі, дві тисячі двісті — дві тисячі шістсот хп з пострілу, але був великий нюанс, який не всі гравці розуміли. В той час артилерія не мала оглушення, і навіть якщо артилерія не втрапила в танк, вона не знімала ХП, а якщо втрапила, то це вже біда. Вона ваншотила буквально всіх, кожен бій перетворювався на лотерею. Це була свого роду школа терпіння, якщо ти вижив від її пострілів, ти справжній танкіст, ну або мазохіст. Сміх скрізь сльози, бо як інакше. З роками гра змінювалася, і ми змінювалися разом з грою. З'явилися нові танки, нові мапи, преміум танки, і доводилося заново вчитися оцінювати переваги та слабкі сторони кожної машини. Ми сміялися над власними помилками, хтось розгубився на новій мапі, хтось все схоплював з першого бою. Кожне оновлення ставало приводом для обговорення, сміху й трішки роздратування, але в цьому і був сенс. Гра змушувала нас розвиватися, комунікуватися та адаптуватися. Ми зростали разом з нею, і кожна зміна формувала наш досвід в бою.
І ось вже час танків два крапка нуль. Ми зустріли новий балансувальник, нові одинадцяті рівні, апи старих танків як от Type п'ять Heavy, апи преміум техніки як восьмого-дев'ятого рівня та нижчі рівні. Перероблено багато мап, які дають нам змогу розвивати нові тактики боротьби з противником та вивчати нові танки одинадцятого рівня. З цього ми починаємо нову історію, яка дає змогу грати не тільки новачкам, а й старим гравцям, як я. Я пам'ятаю в своїх думках свої перші сто тисяч боїв і був у великому захваті від танків. На той час я бачив пікселі, розмиту картинку та маленькі команди, слабку швидкість танків та слабкі гармати, але на той час потужну броню. Гра змінилася, я відчуваю себе молодшим, таке відчуття, ніби перші свої сто тисяч боїв я зіграв не в танки, а в щось інше. Спонсор відеоролику представляє вашій увазі бездротову мишку Condor сі джі сім. Має власне програмне забезпечення з широкими можливостями налаштування, акумулятор сімсот п'ятдесят ампер годин, забудь про постійні зарядки, три типи підключення ю ес бі сі дріт, Bluetooth та двадцять чотири герци, шістнадцять мільйонів ар джі бі підсвітки. Працює на будь-якій системі, навіть на ікс пі. Також за промокодом HABWOT знижка п'ять відсотків на всі товари від Condor. Посилання на магазин та мишки в двох кольорах в описі під відео. Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWotnews. В цьому відео ми поговоримо про вислугу років, яка вже буде от-от в листопаді. Згадаємо, що було в минулому році і який танк може бути цього року. Ну і оцініть, будь ласка, вступ в відео вподобайкою, коментарем і обов'язково підпискою на канал з усіма сповіщеннями від каналу. І поділися з другом обов'язково. В цьому році нагорода була доступна з тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року о шостій нуль нуль за ранком по Києву по листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона буде доступна, тому якщо ти ще не забрав нагороди за вислугу років, обов'язково зайди в гру та забери їх. Гравцям були надані завдання залежно від року реєстрації, тобто якщо ви новачок або зареєстрували аккаунт і йому менше року, то нагороди можна не отримати. Не дуже багато в порівнянні з більш минулими та старими аккаунтами. Тож не менше року реєстрації один мільйон срібла, три дні преміум аккаунту, п'ять резервів на срібло, десять задач на ікс п'ять та п'ять задач досвіду до танку. Не густо, але халява то можлива. Від одного року і трьох років вже з'явився танк Super Chaffee Т п'ятдесят два, В К з фугасницею та К В один С З М три. Нагороди ті ж самі. Що з'явилося, це тисячу бон, деколі, медалі, але вже з'явилися навіть три жетони вислуги років, за які можна купити або члена екіпажу, або два де стиль, або навіть забрати щось більш цінніше з інших нагород.
Вже від чотирьох до шести років ти вважаєшся матьорим вовком, тому до всіх танків, які були від одного до трьох років, додається ще й Super Hellcat та Пе Зе чотири Еф два з монобровою. По нагородах майже все те ж саме, але тепер за шість жетонів можна взяти якийсь рідкісний три ді стиль, експериментальне обладнання, яке можна купити за жетони. На одну брошуру двісті п'ятдесят тисяч вільного досвіду дали більше безкоштовно, і персональна брошура на вісімсот п'ятдесят тисяч досвіду. Вже за сім-дев'ять років список танків не міняється, але нагороди стають більшими. Тепер в нас дев'ять жетонів вислуги років, п'ятнадцять мільйонів срібла, дві тисячі бон, три брошури на двісті п'ятдесят тисяч досвіду, можливість придбати бонове експериментальне обладнання, двадцять задач на ікс п'ять та десять резервів на досвід танку і десять резервів на срібло. І від десяти років до тринадцяти років відчуй себе старим, бо пройшло вже більше десяти років. Ну так от, нагороди. Танки не змінилися, а звичайні нагороди не дуже сильні. чотирнадцять жетонів вислуги років, три тисячі бон заслугованої нагороди, двадцять резервів на срібло, двадцять резервів на досвід танку і все. У альфа-тестерів і бета-тестерів все те ж саме, що й на десять-тринадцять років. Просто додали деколі і нашивки. З минулорічними нагородами ми ознайомились і згадали їх. Тепер можна перейти і до можливого нагородного танку. Цього ж року буде новий танк в заслугованій нагороді. Це британський середній танк п'ятого рівня Cromwell Аплік. Це акційний танк, преміумний поки що. Тому, хто зібрався на ньому фармити, то поки фарм на ньому можна буде забути, так як фарм скупий. Хоча хто фармить на п'ятих рівнях. І є ще один кандидат на видання за вислугу років. Це радянський танк п'ятого рівня середній, і назва його Т сто п'ятнадцять. На відео ви можете побачити їх картинки. Але тепер у нас ще є один кандидат, який більш вірогідно, що буде на вислугу п'ятнадцяти років. Це у нас Black Prince два з механікою двох гармат. Заряджання однієї гармати п'ять тридцять сім, має два снаряди з пробиванням базовим сто сімдесят один та з підколом двісті тридцять дев'ять міліметрів та середньою шкодою сто п'ятдесят одиниць. Доволі непоганий танк на сьомому рівні, якщо ви його отримаєте, має бронювання, має непоганий розкид на сто метрів і середню шкоду тисяча шістсот сімдесят шість одиниць на сьомому рівні. Хороший танк. Час зведення два двадцять один та ка ве ен донизу вісім градусів. Танк має танкувати все, бронювання в танку має бути доволі непогане. А саме сто п'ятдесят два міліметри в лобі та двісті міліметрів в башні. На сьомому рівні це дуже сильний показник. Напиши, що ти думаєш в коментарях. Друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику. Обов'язково підписуйся, став вподобайку та й відповідно напиши коментар для просування цього відео. Поділися з другом, на каналі вас чекає багато цікавого, від оглядів, новин, режимів, апів і нерфів до щоденних стрімів двадцять один нуль нуль, але зараз зі світлом трішки проблеми. За Києвом. Бажаємо вам і вашим близьким щастя та здоров'я, а також мирного та спокійного неба. Слава Україні! Героям слава!
Пам'ятаю дві тисячі дев'ятий, тоді ще все всередині горіло. Пам'ятаю меню ту музику перших днів, я не знала страху, лише звук гармат. Броня дзвеніла, як серце, щиро й сміливо. Ми стояли в полі, дим клубився над мапою, і кожен бій здавався, як в перший раз. В кожній карті ми жили по-своєму довго.
World of Tanks, я пам'ятаю,
як гриміли гармати щоночі.
Ми вели війну без кінця і краю.
Та лишився в моєму серці навічно.
Сміх у чаті, нові патчі, знову танк, новий в ангарі. World of Tanks, час минає,
Та лишились ті часи позаду. Ті оновлення, ті карти, старі чати десь забуті часом. Світ змінився, ми повиростали, та лишились гра, гра навіки в серці.
World of Tanks, я пам'ятаю,
як гриміли гармати щоночі.
Ми вели війну без кінця і краю.
Та лишився в моєму серці навічно.
Сміх у чаті, нові патчі, знову танк, новий в ангарі. World of Tanks, час минає,
Та лишились ті часи позаду.
Сміх у чаті, нові патчі, знову танк, новий в ангарі. Та лишився, час минає.